Іномарка, іншими словами, машина з-за кордону. Хоча таке авто давно вже не розкіш для українського водія, проте коштує чимало. Вартість іномарки в Україні в рази перевищує вартість більшості вітчизняних автомобілів. Та переплачувати є за що, кажуть автомобілісти. Відома марка, якісні деталі. Існує думка, краще вже купити за кордони авто з пробігом, ніж нове вітчизняне. А відтак українські водії шукають де краще і, звісно, де дешевше. Ідеальний варіант українські водії вже знайшли – купувати авто за кордоном, приганяти його в Україну, при тому не розмитнюючи. Такі схеми вже не новинка. Всі деталі того, як правильно пригнати машину з-за кордону, можна вільно знайти в мережі. Приміром, ось цей чоловік показує, як йому вдалося пригнати своє Б М В з Болгарії.
Сейчас мы на видео покажем вам, как мы ездили приобретать автомобиль в Болгарию. Начнем по порядку, как мы ехали на границу, сколько времени заняло прохождение границы, сколько времени мы добирались до самой Болгарии.
Та чи законно це? Експерти кажуть, якщо кожні п'ять днів перетинати кордон на цій машині, закон не буде порушено. Однак більшість водіїв термін прострочують. І не випадково. Машина без української реєстрації не просто коштує в рази дешевше. Для деяких людей це чудовий інструмент для скоєння злочину, пояснює автор електронної петиції, яка днями була зареєстрована на сайті президента. Тож автомобілі з іноземною реєстрацією, які надовго затрималися в Україні, пропонують не штрафувати, а одразу вилучати.
Надати повноваження конфісковувати нерозмитнені авто, які перебувають на території України з порушенням митного законодавства. Припиніть перетворення України в європейське звалище Б У авто. Краще лібералізуйте законодавство для ввезення екологічних нових авто.
Автори петиції стверджують, ці автомобілі перебувають з порушенням митного законодавства. І, як показує практика, водіїв на машинах з іноземними номерами притягнути до відповідальності буває вкрай важко. Такі ситуації бачили і наші кореспонденти. перше лютого, Київ. Три автомобілі зіткнулися. Свідки кажуть, був і четвертий. Втім, водій на Б М В десь зник. Та водієві «Сітроєн» вдалося побачити його. А от спілкуватися то відмовився. Мовляв, має заспокоїти свою пасажирку. Очевидці підмітили і інший цікавий факт.
Якийсь е, азербайджанець.
Ви спілкувалися з ним?
Ні, він прикривався дівчиною, що дівчині щось погано, він її обнімав, я не став. Але встигли номера зняти вони.
Ага.
А номера якісь польські чи я не знаю, в машині.
Дівчину, за словами свідків, опісля забрали до лікарні. Вона єдина, хто постраждав у цій Д Т П. А от щодо сумнівних номерів у правоохоронців виникло багато питань. І не дивно, адже не вперше водії на іноземних номерах тікають з місця аварії. Цей факт підтверджують й експерти.
Виникає ситуація, коли на територію України автомобіль ввозить іноземець, а користується ним тут зовсім інша людина. І встановити реально, хто Хто, хто відповідальний за вчинення цих правильно, порушень правил дорожнього руху, якщо безпосередньо не зупинити автомобіль, ми не можемо.
Автоюристи також додають, більше того, машини на іноземних номерах – це ідеальний варіант для протиправних дій.
Інше питання, автомобіль дійсно не є дорогий. І їх часто використовують як, скажімо, засіб для вчинення якихось неправомірних дій, в тому числі і розбоїв, і пограбувань, і, і інших незаконних, скажімо так, дій. Це автомобіль, який не, не шкода залишити і забути про нього.
Однак чи вагома причина для вилучення автомобіля правоохоронцями лише те, що машина має іноземну реєстрацію? Це питання доволі суперечливе, особливо дивлячись на нього так. На двісті машин з українською реєстрацією припадає одна з іноземною. За офіційними даними, в Україні нерозмитнених автівок вже більше п'ятисот тисяч, а за неофіційними – взагалі близько півтора мільйони. Цілком ймовірно, що серед власників цих автівок є й такі, які ніколи закон не порушували і з місця автопригоди не тікали. Окремі автомобілісти просто вирішили зекономити на розмитненні своєї машини. Тож постає питання, що робити з цією проблемою. Нині розглядаються кілька варіантів. Перший – поетапне розмитнення, другий – заборона ввезення таких авто, третій – їх легалізація, а також доволі радикальний варіант для влади – скасування тих зависоких податків, які має сплачувати кожен, хто ввозить закордонний автомобіль до нашої країни.
Вони не хочуть скасувати податки на повністю на весь автоімпорт, а хочуть дозволити оце тимчасове ввезення, яке буде контролюватися комерційно народними депутатами, бізнесменами.
Тобто, поки питання висить у повітрі, поки з нього і є зиск. За високі податки, штрафи за їх несплату, легалізація, втім, звісно, за гроші. А тепер пропозиція взагалі конфіскувати автомобілі. Завдяки іноземним автомобілям, виходить, можна немало поповнити державний бюджет. І шкода, поки ніхто з високопосадовців не бачить простих речей. Виявляється, наразі патрульна поліція навіть не володіє інформацією, власне, чи були порушені митні правила водієм автомобіля. А також патрульні не знають, коли саме машина була ввезена на територію України. Тож і вилучити її з такими законодавчими колізіями ніхто не в силі. Проте вихід експерти бачать в іншому – скасуванні мита або принаймні зниження його вартості на іноземні автомобілі.
Єдиним методом вирішення цього це є виключно зниження тих митних зборів, податкових зборів, які сьогодні є при ввезенні, при розмитненні так званому автомобілів в Україну. Тобто це, безумовно, скасування, повне скасування податку на додану вартість на транспортні засоби, це суттєве зниження акцизного збору і поступове, а можливо, і не обов'язково поступове, а одразу зняти ввізне мито. Це дійсно суттєво Здешевить транспортні засоби. Інших варіантів я не бачу. Є дійсно законопроекти, які там пропонують тимчасово ввозити, тимчасові збори брати з цих автомобілів. Однак навіть в тих ініціативах, які вже сьогодні є, вони більше того зареєстровані у Верховній Раді, є навіть колізія з тими нормами, які є сьогодні вже діючі.